Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І ви знаєте, якщо в мене немає м, якогось відео, і взагалі дехто з вас просив, декому з вас подобається такий формат. Маленький принц про Україну, про її майбутнє. Будемо дивитися, намагатися буду, буду намагатись дивитися з позитивної точки зору, що позитивного чекає Україну. І так, позитивного. Розвал чогось старого і дуже швидко. Дивіться, якась сенсація буде, якийсь взрив, якась правда вийде на, на поверхню. Ось тут теж показую. Зараз ми подивимося, що буде розвалюватися. Ви знаєте, якийсь купол. А, те, що, дивіться, ну, от мені чомусь здається, от так, правда, якась правда вийде на поверхню, особливо для тих, хто не хотів цього чути. Ось як. А тут двадцятий аркан випадає. Тобто це говорить про те, остання трансформація. Тобто українці зайшли в останню фазу не війни, а трансформації. Тобто міняти своє бачення до Росії, до влади, бачити реальність. Ви повинні розуміти, якщо людина не бачить реальність, ідуть ем, вимушені переміни. Це вимушена переміна. Ось іде двадцять, цей шістнадцятий аркан, тобто тут буде, ну скажімо так, до, до фундаменту. Тут навіть і фундамент може полетіти. Якщо ми дивимося державу як будинок, так? Неправильно побудований будинок розвалюється. Тобто держава наразі розвалюється і проходить трансформацію. Давайте скажу я так. І це буде, до речі, дуже швидко відбуватися. Що буде після цієї трансформації? Новий початок. Новий початок і дуже багато роботи. І дивіться, іде зразу четвірочка жезлів. Це говорить про те, що гармонійно усі разом будемо відбудовувати Україну. І десяточка монет. Говорить про усі території, про всі корисні копалини, про все, що... Тобто, збереться все. Україна збереться докупи. Тут я можу навіть передбачити, що колись почнуть повертатися, але колись, не так все зразу.
Буде нелегко. Але бачите, дивіться. І випадає король е, цих монет. Ну, я не буду казати, хто це, тому що прийде хазяїн, скажімо так, прийде хазяїн е, до влади. Хто, не можу сказати, не буду, вголос не буду казати. Ось якось так. Король монет. Самі догадайтеся, хто це може бути. Скоріше за все, це не Залужний. Скоріше за все. Тут людина втомлена. І, бачите, не просто так коло неї барани. Тобто барани по-любому ще залишаться. На жаль, вони залишаться. Хороші русські теж залишаться. Оце і є ці барани, які вірять в Росію, які вірять владі і тому подібне. Ось якось так. Ну, в принципі, кінець я бачу дуже навіть хороший, щоб ви розуміли. Знову починати, але дивіться, не зовсім спочатку, тому що тут все ж таки п'ятірочка. На півдороги, скажімо так, з півдороги починати, але все рівно спочатку, бачите, спочатку. І я тут бачу цікавість знову до Заходу. Тобто Україна візьме курс НАТО, Європейський Союз. Ось, давайте приблизно. Я візьму зараз інше таро. Зачекайте, я його достану. Я достану інше таро і подивимося. Приблизна дата, коли це може бути. Оцей новий початок, коли ось це позаду. Тобто я бачу так, що влади цієї не буде. Чи втече, чи ще якось. І знову у нас король монет. І тут у нас паде травень, серпень, е, вірніше травень, вересень і січень. Це може бути, все рівно мені треба рік знати. Мені треба рік знати. Бачите, знову двадцятий аркан випадає. Це до двох років може бути, мої дорогенькі. До двох років. До двох років. Місяці я вам назвала це травень, вересень і січень. Але дивіться, знову король монет. Догадайтеся, хто це може бути. От вам і загадочка. Ось такий розклад, мої дорогенькі. До речі, мені подобається. Україна таки здихається цієї влади. Єдине, яким шляхом? Давайте, яким шляхом? Подивимося, яким шляхом здихається цієї влади. Максимально два роки.
Ну, буде загострення, дивіться. Ви знаєте, тут загострення, тут іде трієчка монет, е, не монет, а трієчка мечів. А ще українці зроблять свій вибір. Або помирати, або дійсно е, справжнього імператора. І тут я, мені здається, силове може бути якесь. Може бути якесь силове. Силою, а хитрість – це теж силою. Тобто, можливо, що якось цю владу вдасться перехитрити. Або силою, бо, в принципі, силових тут ніяких я не бачу, але сила і в хитрості так само, щоб ви розуміли. Але тут буде вибір, українців вибір, трансформація. Дивіться, вже потім внизу, ось там, ми бачили остання трансформація, так? Тобто українці ще мають попереду одну, дві, три трансформації. Тобто ще є декілька шансів в Україні. А, дивіться, ця а, рашистська війна, яка прийшла в Україну, це і є трансформація, щоб змінити, промити мозок від шлаків, від бруду. Щоб українці зрозуміли, що вони українці, тобто очиститись, як той, як той птах, який з попелу встає. Оце і є ось ця карта. Зараз я, я вам її покажу. Зачекайте, ось. Я її тут. Бачите, ось ця карта вона і є. І ось ця вона є. Ось це дві карти, дивіться, в одному розкладі випадає дві двадцятих арканів. Це говорить про те, що Україна пройде дуже потужну трансформацію. Як Росія промиває мозки, так треба вичистити з цих, з цього мозку. Ви розумієте, що якщо людина не хоче мінятися, іде, наступає смерть, щоб ви розуміли. Людина повинна мінятися, людина повинна зрозуміти, хто через ось цю біль, трійка мечів, українці мусять це пройти. Але, ще раз наголошую, чекає нас щось добре. Де тут у нас е, було карта десятка? От. А десятка говорить про те, що е, все ж таки е, зберемо всі території. Колись зберемо. Ну, звичайно, не через два, можливо, і не через два. Я цього не відчуваю, що через два роки. Але ось ця, дійсно, ці всі трансформації, це приблизно е, два роки. Нам надається два роки. Тобто, дивіться, якщо на наступний рік будуть вибори, ось тут була карта вибору, де вона?
Ось вона. Ось тут вона лежала. Карта вибору. Тобто, мої дорогі українці, робимо вибір. Трансформація. Ось ці дві карти були там. Тому, ну, я вважаю, що це дуже хороший, дуже м- пояснювальний розклад. Для нас усіх, мої дорогенькі. Бажаю вам гарного дня, мирної ночі. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!